Експорт послуг. Як визначити місце постачання для цілей ПДВ? Як зрозуміти, ПДВ 20, 0 чи інша ставка? Як це все показати в БАСі, виписати податкову накладну, відобразити в декларації з ПДВ? Хочете дізнатись? Вітаю! Мене звати Мар'яна Кавин, практикуючий бухгалтер, незалежний податковий консультант. Проводжу онлайн-курси, тематичні вебінари для бухгалтерів від початківців до практиків і для аудиторів. Дізнатись про найближчі онлайни можна в описі під цим відео. Буду рада допомогти вам стати найкращим у цій професії. І перш ніж я перейду до нашої теми, хочу нагадати про можливість отримати слайди за результатами цього випуску, якщо ви вкажете свій мейл в описі під цим відео. Ну що ж, для того, щоб розуміти, як визначити місце постачання і для чого це взагалі визначати, в першу чергу, куди ми йдемо, це в 185 статтю, де зазначено, що є об'єктом оподаткування для цілей ПДВ. Історія з товарами мною в цьому випуску підніматись не буде, а от з послугами ми з вами попрацюємо. Отже, об'єктом оподаткування є операції з постачання послуг, місце постачання яких розташовано на митній території України, відповідно до статті 186. Отже, нам потрібно знати місце постачання на митній території України. І при цьому керуватися здоровим глуздом ми не будемо. Ну ні, не будемо, тому що ми говоримо про податки. А коли говоримо про податки, будемо керуватись виключно податковим кодексом. І в пункті Б сказано місце постачання відповідно до статті 186, а тому місце постачання митна територія України чи не митна, ми будемо дивитись у 186 статтю. Ну і окремим пунктом є постачання послуг із міжнародних перевезень пасажирів, багажу, вантажів залізничним, автомобільним, морським, річковим та авіаційним транспортом. Добре. Давайте дивимося. Місце постачання послуг. Пункт 186.2 передбачає ось як багато варіантів. Це є варіанти, де послуги прив'язані чи пов'язані із рухомим майном. І це послуги, які є допоміжними у транспортній діяльності, а це навантаження, розвантаження, перевантаження, складська обробка тощо. Це послуги з проведення експертизи та оцінки рухомого майна, це послуги, пов'язані з перевезенням пасажирів, це послуги, пов'язані із ремонтом робіт і послуг з переробки сировини, а також інших робіт і послуг, що пов'язані з рухомим майном. Отже, ось це місце фактичного постачання послуг Означає, що ось тут якраз так, як здоровий глузд нам скаже, де саме фізично ці послуги надаються. І якщо навантаження, розвантаження відбувається на митній території України, то послуги будуть оподатковуватися. Якщо за межами, то ні. І так далі. Ідемо далі. Наступний пункт 186.2.2 визначає місце постачання послуг, які є навколо нерухомого майна. А це послуги агентств нерухомості, це послуги з підготовки проведення будівельних робіт та інших послуг за місцезнаходженням нерухомого майна, у тому числі, що будуються. А це означає наступне. Фактичне місце знаходження ось цього нерухомого майна і буде визначати місце постачання послуг. А тому, якщо ми говоримо про нерухомість, яка знаходиться, ну давайте, в Німеччині, і ми надаємо послуги із проведення будівельних робіт, то це не митна територія України, оскільки місце постачання за межами України. Далі йдемо. Третій вид послуг – це послуги, пов'язані з освітою і розвагами, а саме місце фактичного надання послуг у сфері культури, мистецтва, освіти, науки, спорту, розваг, інші подібні послуги, включаючи послуги організаторів у зазначених сферах та послуги, які надаються для влаштування платних виставок, конференцій, навчальних семінарів та інших подібних заходів. Ось, якщо це послуги такі, теж місце постачання буде місце фактичного надання послуг. Приклад, якщо ми надаємо послуги із проведення конференції, і ця конференція нам організовується там в Польщі, місце постачання буде місце фактичного надання таких послуг, а це не митна територія, і в даному випадку ПДВ, це для цілей ПДВ це не буде постачання. Добре, і йдемо далі. Є ще такий випадок. Перелічені в пункті 186.3 – це місце, у якому саме отримувач послуг зареєстрований як суб'єкт господарювання. І ось, наприклад, ми надаємо послуги нерезиденту, і ці послуги є озвучені в цьому переліку 186.3. А це що? Надання майнових прав інтелектуальної власності, тощо рекламні послуги, консультаційні, інженірингові, інженерні, юридичні, бухгалтерські, аудиторські, послуги з розроблення тестування програмного забезпечення, з оброблення даних та надання консультацій з питань інформатизації, І так далі. Тут є довгий перелік. Так, давайте подивимося, що тут таке найбільш популярне. Транспортно-експедиторські послуги. Так? Так ось, перелічене в 186.3 означає, що місце постачання є місце, де зареєстрований отримувач. А тому, якщо ми, IT-компанія, яка надає послуги, які є в пункті В, а саме послуги із розроблення і тестування програмного забезпечення, і такі послуги ми надаємо кому? Нерезиденту, то абсолютно точно такі послуги не є об'єктом. І останнім часом я бачу, що податкова будує різні фантазії на тему, що якщо такі послуги ми надаємо нерезиденту із залученням приватних підприємців, то в такому разі ми перепродуємо послугу і так далі. Тобто ця фантазія меж немає, і мені навіть важко відтворити аргументацію. Так, податкова в своїх висновках посилається на давнішнє роз'яснення Мінфіну на тему взагалі постачання ПЗ і надання таких послуг, але ви самі бачите, і тут якби дуже легко довести і підтвердити, що саме так, а не інакше. Давайте ще от рекламні послуги. Так само, якщо ви надаєте рекламні послуги, неважливо, де фізично ці послуги рекламні надаються, де висить цей банер, на якому є реклама, розміщена вами на території України, за межами. Якщо замовником є нерезидент, то така операція є необ'єктна. І далі, куди ми дивимося, є ще так звані електронні послуги. В пункті 186.3 прим. 1 вони озвучені. Що таке електронні послуги, є окремо в статті 14 визначено. Ось так зовсім коротко скажу, що в даному випадку все крутиться навколо фізичних осіб, відповідно, нерезидент, який надає вже такі послуги, і місце постачання буде визначена митна територія України, то ця фізична особа просто буде платити на 20% більше. А це якщо ми говоримо про електронні послуги. Є ще один останній пункт, це 186.4. Місцем постачання послуг є місце реєстрації постачальника, крім операцій, які зазначені, і далі йде перелік всіх статей, які я щойно згадувала. 186.2, нагадаю, там є послуги, пов'язані із рухомим, нерухомим майном, а також освітньо-культурні, так?
то це там, де фактично ті послуги надаються. Далі у нас є 186.3, це є місце, де зареєстрований отримувач, і 186.3 прим. 1 теж це місце, де розташований отримувач, але мова йде про електронні послуги. Так ось, якщо ті послуги, які ми надаємо, не перелічені, ми їх не знайшли у вище перелічених пунктах, то буде так, що місце реєстрації буде місце реєстрації постачальника. Не так, місцем постачання буде місце реєстрації постачальника. Одразу навожу приклад. Ми надаємо послуги із перевезення. В даному випадку неважливо, хто є наш замовник, резидент, не резидент. Чому? Тому що місце реєстрації буде місце постачальника, а це ми. Отже, це будуть оподатковані операції, а далі вже дивимося, якщо перевезення здійснюється за єдиним міжнародним перевізним документом, типу ЦМР, так, якщо ми говоримо про перевезення дорогою, то там працюватиме по 195 статті нульова ставка. Ось. Але ж якщо це по Україні, так, то там буде ставка 20%. Якщо ж ми говоримо не про перевезення, а про транспортно-експедиційні послуги, а ми є експедитором, так, то дивимось 186.3 Ж, місце постачання, де зареєстрований отримувач. Тут уже буде залежати від того, ким є наш замовник, резидент чи не резидент, буде або не об'єкт, або 20%. Ідемо далі. Що стосується дати виникнення податкових зобов'язань. По послугах діє правило першої події. На відміну від товару, де ми будемо дивитись на дату оформлення вантажно-митної декларації, із послугами працює перша подія. Далі, що стосується ставки і тому подібного. Дуже часто плутають з того, що я чую, що ПДВ нема, ПДВ там 0 або ПДВ звільнений, не об'єкт. Дивіться, це все має величезне значення. І тому, якщо ми говоримо про послуги, то послуги, якщо це митна територія, то вони будуть 20, 7 або 14. Виняток це 0%, якщо це там послуги по переробці давальницької сировини, якщо це міжнародні перевезення за єдиним перевізним документом. Тобто, якщо про це окремо сказано в 195, що ставка 0, то 0. А якщо окремо не сказано, то ставка буде 27 або 14, в залежності від того, про постачання чого саме ми говоримо. Якщо ж ми визначили по 186, що це не митна територія України, тоді це буде необ'єктна операція.
І я сподіваюся, ви пам'ятаєте різницю між необ'єктними і оподаткованими за ставкою 0. Якщо ми здійснюємо необ'єктні, то весь вхідний кредит, який використовується для надання таких послуг, ми втрачаємо право на нього, тобто ми до кредиту то включаємо, але по 198.5 будемо виписувати компенсуючу податкову накладну, як по товарах-послугах, які придбані з ПДВ, але використовуються в необ'єктних. Якась частинка буде йти через розподіл вхідного ПДВ по 199. Якщо ж ми ПДВ теж не платимо, але у нас ставка 0, то ці операції оподатковані, а отже у нас є право на вхідний податковий кредит. Так, добре. Про це сказала, про це сказала. І наступне, що я хочу передати слово моїй колезі, моїй чарівній помічниці Антоніні, яка покаже, як в БАСі відобразити надання послуг нерезиденту і тонкощі навколо цього. Тримайте, передаю слово.
Отже, друзі, дивимося з вами, як відобразити надання необ'єктних послуг нашому нерезиденту. В нашому випадку розглядаємо консультаційні послуги, відповідно, вони в нас є не об'єктом ПДВ, і при відображенні їх нерезиденту основний акцент, на що потрібно звернути увагу, це, звісно ж, у нас є колонка відсоток ПДВ, в якому ми маємо зазначити ставку не ПДВ. Тобто ми даємо знати програмі, що така операція не є об'єктом ПДВ, відповідно, на цьому етапі програма нам не буде нараховувати ПДВ, не буде відображати його на рахуночку 6432 і з всіма наступними її накладними. Отже, ми відобразили наші консультаційні послуги, вказали їхню вартість, оскільки це нерезидент, то, звісно, сума у нас буде у валюті, і маємо наш відсоток не ПДВ, що дає програмі зрозуміти, що проведень по ПДВ нам в даному випадку робити не потрібно. Отже, програма нам зробить наступні проведення, просто дебет 362, кредит 703 і не буде відщипати суму ПДВ в даному випадку. Але далі постає питання, як цю суму відобразити в декларації з ПДВ, адже ми маємо відобразити її як в додатку п'ятому, так і в рядочку п'ятому самої декларації, і оцю суму якось нам потрібно туди впихнути. Для цього, друзі, в програмі існує так звана технічна податкова накладна. Ви її не лякайтесь, її потрібно виписати, але реєструвати в ЄРПН її, звісно ж, не потрібно. Це так звана, можна її собі назвати бухгалтерська довідка, але вона слугує для того, щоб програма розуміла, що цю суму потрібно відобразити у декларації. Знову ж таки, Ще раз повторюсь, реєструвати її в ЄРПН не потрібно. Це не є податкова накладна, в яку ми звикли бачити.
Тоня, я тобі дякую, що ти на цьому наголошуєш, знаєш, бо пізніше виходить так. А Мар'яна казала, що якщо не об'єктна реалізація, податкова накладна не виписується, а Тоня показала, де її і як виписати. Тобто це технічна. Угу.
Так, це технічна накладна, ми її не реєструємо, в декларації ми її відображаємо тільки як інструмент, яким ми затягуємо цю відповідну суму, яку потрібно нам показати в декларації. Отже, на підставі нашої реалізації, колеги, ми створюємо податкову накладну, документ, але наступним чином він буде виглядати. У нас, зверніть увагу, на підставі того, коли ми створили її на підставі реалізації, де у нас було зазначено не ПДВ, програма нам одразу сформувала податкову накладну із видом операції, що не є об'єктом оподаткування. Тобто програма розуміє на підставі встановленої вами ставки не ПДВ, що це є не об'єкт, не формує нам ПДВ проведень, але робить нам технічну податкову накладну, яка не підлягає реєстрації, для того, щоб ми могли відобразити ці дані у декларації. Власне, ось тут, друзі, зверніть увагу, що у нас є окреме поле в податковій накладній, яке нам говорить про те, в якому саме місці в декларації буде відображатися оця відповідна податкова накладна. Ну, давайте назвемо її бухгалтерська довідка, щоб у нас всіх серце не боліло. Отже, наша бухгалтерська довідка, сума ця буде відображатися у рядочку п'ятому, відповідно, програма туди на підставі цієї податкової накладної нам її затягне. Знову ж таки, сама податкова накладна також жодних проведень по рахунках не робить. Робить нам тільки записи по регістрах для того, щоб програма давала нам, щоб дати програмі інформацію про те, а яку саме суму нам підтягнути в декларацію. Отже, після того, як ми заповнили нашу податкову накладну, також звертаю вашу увагу, що оскільки у нас сума у валюті, нам потрібно коректно вказати наш курс валют. Хто має справу, то з курсами валют, той знає, що обов'язково до заповнення курси валют довідник, адже звідси програма бере інформацію про те, яку саме суму в гривневому еквіваленті відобразити в декларації. І переходимо, колеги, до самої декларації. Я її вже попередньо сформувала, тільки вам покажу. Зверніть увагу, що сума у нас потрапляє у додаточок 5 і в рядок 5. Вона в нас тут, звісно, більша, тому що у нас ще в цьому періоді були інші оподатковані операції. І в рядочку, в таблиці 1, додатку 5 з'являються наші консультаційні послуги і відповідна сума 5950. Також хочу зробити невеличку ремарочку. Додаток 5, він є частково автоматизований, тому не зовсім коректно заповнюються оці частинки таблиці першої, що з цього є, в принципі, не об'єктом за 196, а що з цього є операції з постачання послуг за межами митної території. Тому тут вже його привести в порядочок прийдеться руками. Але Частково програма затягує сюди інформацію про ці наші неоподатковані операції, зазначає їх сумою загальною, тому їх потрібно буде розбити. Але ось таким чином, коли ви випишете вашу податкову накладну, цю технічну, на таку реалізацію, то програма підтягне цю інформацію у декларацію таким чином.
Угу.
Пані Мар'яно, можливо, будуть запитання?
Ні, все зрозуміло, тому що я таку декларацію <laughs> маю кожного місяця. У мене є таке щастя, так. Дякую, Тоня. Дякую за доповнення до цього матеріалу частинкою автоматизації. Друзі, вам було корисно? Поставте, будь ласка, знак якийсь нам, лайк, коментар. Розповідайте друзям, нехай більше користі це відео принесе більшій кількості людей. Я від того буду тільки більш щаслива. Дякую вам, дякую за зворотній зв'язок і за ваш лайк. Побачимось! Більше особливостей оподаткування операцій імпорту, експорту, закордонних відряджень, валютних кредитів та інших Z-операцій в онлайн-курсі Z. Долучайтесь!